Добрий вечір, друзі, добрий вечір всім небайдужим і сміливим, хто зібрався сьогодні на Майдані. І цей холод нам не холод, тому що нас гріють наші серця. Ми хочемо, щоб ця влада, яка називає себе владою, насправді є режимом, щоб вона відчула і знала, що земля горить під її ногами. Наша українська земля наша, а не їхня. Для того, щоб ми стали сильніші, для того, щоб наш Майдан був переможний, нам потрібно розширювати підтримку, залучати всі більше і більше людей до того, щоб брати участь в нашому Майдані і в нашому страйку. Тому що вчора створили страйком. І цей страйком розширює свій вплив кожен день, кожен день залучаються до страйку все нові сили. І зараз ви почуєте звернення від об'єднань підприємців до інших підприємців про участь в нашому страйку і участь в нашому Майдані. Прошу пані Галину Третьякову, вона зачитає це звернення.
Добрий вечір, шановна громада. Від імені стачкому об'являємо від сьогодні акцію мирної непокори підприємців і роботодавців. Нам доручено зачитати звернення до вас. Дорогі співвітчизники, підприємці, роботодавці, представники малого і середнього бізнесу. У ці дні наша країна переживає історичний шанс скинути олігархічний режим правління неофеодалів.